Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Запрошуємо до садового центру на прогулянку. Як ми знаємо, Нідерланди – це не лише країна вітряків і каналів, але й справжня квіткова держава. Історія їхньої любові до квітів почалась багато століть тому і стала невід'ємною частиною національної культури. Все почалось у шістнадцятому столітті, коли тюльпани були завезені до Європи з Османської імперії. Вони швидко здобули популярність серед європейських аристократів і стали символом багатства. В кінці шістнадцятого століття Нідерланди стали центром квіткової торгівлі, а тюльпан став символом країни. У сімнадцятому столітті Нідерланди пережили справжню тюльпаноманію. Вартість тюльпанів зросла до таких рівнів, що цибулини тюльпанів продавали за ціною цілих маєтків. Це була перша фінансова бульбушка в історії економіки. Хоча ринок цибулин згодом обвалився, квіти залишилися важливою частиною культури Нідерландів. Сьогодні садові центри Нідерландів є одними з найбільших і найвідоміших у світі. Кожен рік в країні вирощують мільярди квітів, і садівництво стало справжньою національною гордістю. Відомі садові центри, такі як Кекенгоф, приваблюють туристів з усього світу, де люди можуть насолодитися яскравими квітковими виставками і навіть придбати рослини для своїх садів.
There's a tiny tin man in the sand. I see a flower in his hand, greeting all the mighty waves to land. There's a little girl with golden hair, running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand There's a pretty picture in the sky, cloudy dolphins floating by. Just imagine how they play and hide. So let us call upon, upon the force we keep within. Send our love away. Invite the universe into this playful place, this playing space with sparkling grace.
Цікавий момент, а чи знали ви, що квіти відіграють важливу роль у відносинах між Нідерландами і Японією? Обидві країни мають багаті традиції у вирощуванні та використанні квітів у культурі. А їхня співпраця в цій сфері триває століттями. З сімнадцятого століття голландці були єдиною європейською нацією, яка мала дозвіл на торгівлю з Японією понад двісті років. Нідерланди – країна-експортери, а Японія – один з ключових ринків. Голландські тюльпани прикрашають японські сади, парки і фестивалі. А паралельно в Нідерландах японська сакура, алеї і сади. Сьогодні Нідерланди займають перше місце в світі з експорту тюльпанів, лілій, троянд та багатьох інших рослин. Любов до квітів в цій країні – це не просто традиція, а частина національної ідентичності. В Нідерландах створені численні фестивалі, присвячені квітам. Королівство Нідерланди – це справжня квіткова держава, де кожен сад, кожен квітник є відображенням глибокої любові до природи та краси квітів. Любі наші глядачі, маємо надію, вам було цікаво прогулятися з нами. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі наступного разу!